Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати дуже корисну страву. Це дієтичні котлети. Особисто я дуже полюбляю куряче філе, оскільки воно дуже ніжне і з ним надзвичайно легко працювати. Ви навіть не уявляєте, скільки страв можна приготувати із цього м'яса. Тож готуймо. Необхідні продукти: філейний курячий фарш, цибуля, морква, сметана, борошно, сода, сіль та перець за смаком. От, власне, і все. Рецепт знаходиться під відео. У нас є фарш п'ятсот грамів. Нам треба зараз сюди натерти по одній морквині та цибулині на дрібній терці. Отже, натираємо. Моркву та цибулю вже натерто, а зараз додаємо інші інгредієнти. Це, зокрема, дві столові ложки сметани, сіль та перець за смаком. І це все гарненько перемішуємо. Фарш перемішано. А тепер ми кидаємо сюди дві столові ложечки борошна. Одна і друга. Ви можете вкинути панірувальні сухарі. Так, і тепер ще у нас пів чайної ложечки соди. Так, для об'єму. Гарненько перемішуємо. Фарш уже готовий. Однак я зауважу, особливість цієї страви полягає в тому, що у фарші відсутні яйця, але на смак це ніяк не впливає. Отже, починаємо смажити. Так. А зараз макаємо ручки у водичку і формуємо котлети такої круглої форми. Подивимося, як смажаться наші котлетки. Можна перегортати на інший бік. Так, і це також можна перегортати. А зараз нам треба ще приготувати соус. Для цього необхідно кубиками нарізати цибулю і натерти моркву. Котлетки гарно підсмажилися. Ще трошки їм лишилося досмажитися, і ми маємо зробити зараз соус. Так, спочатку заправочка, яку ми тільки що заготували. Це морква та цибуля. Розкидаємо сюди гарненько. Так, а тепер солимо та перчимо за смаком. Додаємо сметани Гарно так рівномірно розподіляємо і заливаємо пів склянки водички в нас буде. Так. Накриваємо зараз кришкою і приблизно десять-дванадцять хвилин на слабенькому вогні. Хай доготовується. Дієтичні котлетки вже готові. А зараз ми приготуємо для них гарнір з вермішельки. Дієтичні котлети вже повністю готові. Вони надзвичайно ніжні, апетитні, а ще дуже корисні. І я вкотре переконуюся, що все геніальне робиться просто. Якщо ви втомилися від жирної та солодкої їжі, то наша страва в поєднанні з овочами – найкращий варіант для покращення харчового раціону. Тож готуйте корисні страви разом зі щедрим столом. Пишіть свої коментарі, а якщо відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікаво!